Вітаю усіх на хвилях шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами Ірина Глущенка та щотижнева рубрика «Логопедичні хвилинки». І сьогодні ми продовжуємо з вами обговорювати основні показники функціональної готовності дитини до шкільного навчання. І поговоримо з вами про фізичний розвиток сучасних дітей. Якщо дитина планує йти до школи, її фізичний розвиток, її фізичні здібності повинні відповідати віку. Дитина повинна стрибати на двох ногах, перестрибувати, стояти на одній ніжці. Вона повинна грати м'ячем, кидати м'яч, ловити м'яч, відбивати м'яч. При можливості їздити на самокаті, їздити на велосипеді. Хода дитини повинна бути скоординована. Вона повинна себе дуже комфортно відчувати в просторі під час рухів. А якщо дитина прийде до школи і її фізичний розвиток не буде відповідати віку, то довге тримання пози за партою, дитині необхідно сидіти 45 хвилин, будуть впливати на порушення кістково-м'язової системи, а іноді і до проблем серцево-судинної системи та дихання. Фізичний розвиток дитини – це не тільки її рухлива діяльність. Фізичний розвиток дитини відображається на вмінні тримати ручку, тримати олівець і координувати свої рухи під час письма, коли дитина пише літери і переходить плавно з одного елементу на інший. Отже, фізичний розвиток – це не тільки тримання пози. Фізичний розвиток – це здоров'я вашої дитини, це запорука здорового способу життя, це запорука гарного писемного мовлення. До зустрічі на хвилях нашого радіо.